Шведські карикатуристи взяли на кпини болюче питання кліматичних змін. Результат – виставку під назвою «Плюс один за Цельсієм» вже побачили понад двісті п'ятдесят тисяч глядачів у сімнадцяти країнах світу. Наразі експозиція мандрує Україною, а кількість робіт у ній постійно зростає. Додаються й доробки вітчизняних митців. Івано-Франківськ став дев'ятим містом, до якого завітали екокарикатури. Їх доповнили роботи початківців, студентів Косівського інституту прикладного та декоративного мистецтва.
В кожному місті приєднуються роботи місцевого відомого карикатуриста. А в Івано-Франківську ми зробили ось такий експеримент, тому що дуже цікаво, як молодь до цього ставиться.
Ваші студенти тут дуже талантливі, дуже талантливі і дуже сучасні. Це мені подобається. Дуже таке сучасне мислення щодо клімату. Наші це професійні карикатуристи від, від таки всі національних журналів у Швеції.
Кращі роботи молодих прикарпатців долучать до мандрівної експозиції. Наступний пункт її призначення – Львів, у якому проведе майстер-клас одна зі шведських карикатуристок. Участь у заході візьмуть троє місцевих переможців конкурсу глядацьких симпатій, яких визначили за кількістю яскравих наліпок. Дорога в Карпати здобула їх найбільше.
Їздила в гори, дивилась, бачила, як там зсуви великі, там повіні. Хотіла взяти за основу.
До екології та довкілля вітчизняні карикатуристи звертаються доволі часто. Доробки шведських колег на цю тему більш заполітизовані. Власне, тому й започаткували дану мандрівну експозицію. Переконані, чим більше авторів до неї долучаться, тим швидше їх почують уряди країн, яким неоднозначно натякають. Час вживати радикальних дій.